Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Я знову про хату в селі. Для мене село синонім самозабезпеченості. І е, один рівень самозабезпеченості – це коли ти мусиш чимось себе забезпечити, тому що інакше не виживеш. А зовсім інший рівень, коли ти сьогодні можеш в супермаркеті купити все, що завгодно, але ти розумієш, що те, що тобі там продають, це зовсім не та якість, на яку заслуговуєш ти, на яку заслуговує твій організм. І тоді ти самозабезпечуєш себе із свого усвідомлення, да, і любові до себе. Про що я? Який ви любите чай? З чим ви любите пити чай? Ну, наприклад, я люблю пити чорний чай, якого нема в Україні, але я вибираю його найкращий із, скажімо, з того, що сьогодні ми можемо купити. Вибір досить великий і насправді можна вибрати хорошу якісну річ. І я люблю його пити з чабрецем. Де взяти чабрець? Да? А якщо ви любите пити чай із, наприклад, з м'ятою чи з мелісою, можливо, ви любите якийсь інший е, чай. Я про те, що сьогодні, сьогодні, от, навіть якщо у вас немає хати в селі, ви можете забезпечити себе багатьма травами, якими і приправами, якими ви можете користуватися, е, скажімо, всю зиму. І для цього потрібно просто-напросто взяти те, що даровано задарма. От, наприклад, я знаю галявинку під лісом, де росте чабрець. Да? Я маю, скажімо, мелісу і е, м'яту в себе, в себе в подвір'ї. І так далі. Я про це. Чого нам на сьогоднішній день не вистачає для того, щоб якісно змінити своє життя? Нам не вистачає знань і звички. Ми набули зовсім інших звичок. Ну навіщо купляти, наприклад, в супермаркеті продукт невідомої якості, невідомого походження, якщо можна нарвати чабрецю, нарвати м'яти, нарвати е, інш, інших трав, які вам подобаються. Якщо можна насушити, насушити, скажімо, тих трав або тих плодів, які вам подобаються. Просто потрібно їх зібрати, тільки не в чужому саду, а там, де вони є, де вони є, в загальному користуванні, вибравши тільки правильні екологічні місця. Розумієте, про що я? Задуматися, що ви можете сьогодні взяти із того, що вас оточує, безкоштовно. Безкоштовно я маю на увазі без грошей, не платячи гроші. Але вклавши туди, уже в той продукт, коли ви захочете його зібрати, зберете, посушите і будете використовувати, розумієте, це вже вплив не тільки на ваше тіло, безпосередньо це буде вплив на ваше тіло, але уже усвідомивши саме такий шлях забезпечення себе, це вже зміна мислення. А зміна мислення – це також вплив, енергетичний вплив на всі ваші тіла, на ваш організм, на ваші органи. Розумієте? І з матеріального боку, через чай, через їду, і з енергетичного. Розумієте? А це вже безпосередньо те, що стосується впливу на здоров'я, на довголіття. Подумайте, маєте хату в селі? Що там є? Що там росте? Просто так. Його тільки просто потрібно, от знову я скільки раз використовую слово просто. Насправді це просто, але тоді, коли ми згадуємо про це, що так можна зробити, насправді, чому я цього раніше не робив? Чому я маю, скажімо, там, от їсти насправді щось невідомої якості, коли я можу гарантувати собі завдяки отому процесу підготовки цієї їди для себе, я можу гарантувати відповідну якість. Що ви любите? Ну, от, наприклад, сад, да? Є у вас одна яблуня, можливо, да? Якщо це зимові яблука, ну так сталося, от, що ви купили там хату, там є зимові яблука. Як їх зберегти? Да? А поцікавтеся. Навіть уже час затрачений на ці знання, на здобуття цих традицій, тому що це традиційно, там уже є ці знання, вони традиційні були для наших, можливо, там дідів, прадідів. Подивіться, як ці яблука зберегти, де їх потрібно зберігати, які їм умови потрібно забезпечити. Подумайте, чи можете ви це зробити. Якщо ви не можете їх зберігати, то, можливо, їх можна посушити або зварити вареню. Подумайте. І зваривши отой вареню, джем, Тільки знову ж таки, концентруйтесь не на тому, що ви робите. Ви ж не пропадете без тої банки варення, якщо ви її не зварите. Ні. Але вона може мати для вас зовсім інший зміст, якщо ви сконцентруєтеся не на тому, що треба зробити, а як. Якщо ви сконцентруєтеся на самому процесі, якщо ви пошукаєте рецепт, якщо ви зварите це варення, да, чи джем, назвіть його як, як хочете, да, а ще, ще туди додасте тих приправок, які вам подобаються. Або ви замаринуєте сливи, які просто пропадуть чи вже пропали, не знаю, але якщо чорнослив там є, його можна повялити і так далі. Я про це. Те, що сьогодні ви можете зібрати, тільки затративши своє бажання і час. Розумієте, про що я? Не просто про їду, а про зовсім іншу якість їди, про зовсім іншу якість життя. А горіх? У вас є горіх? Потрібно зібрати ті горіхи, можна потім там біля тої грубки чи біля каміна поколоти, да, ці зерна, можна їх підсмажити, а можна і зберігати так. Розумієте, про що я? Книжки, те, що я казав, трави, як їх збирати і так далі. Інтернет, окей, дуже зручно, але книжечка, тоді, коли немає інтернету, світла немає, наприклад, ви просто берете книжечку і дивитеся, як краще збирати. Але це вже ви зробите на наступний рік. А в цьому році зберіть так, як є. Петрові батоги, да, які, ну, цикорій, який, ну, прекрасний засіб від швидкої Насті, чи інші трави, які сьогодні їх просто зібрати, в пучки пов'язати і там повісити, те зберегти, вони аромат дадуть. Розумієте, про що я? Згадаймо про те, що нам дасть через самозабезпечення, дасть самовпевненість, впевненість в собі. Тому що нас досить часто закликають до позитивного мислення. Да? А давайте ми перейдемо від сліпої віри в щось до впевненості в собі. Це зовсім інше. От якісь такі думки. І практичні кроки, які можна на основі їх зробити. На все найкраще. Гарної вам суботи і справедливої перемоги нам всім.